А якщо говорити про успішність атак, які наразі планує з тими ресурсами, що має Російська Федерація, то як це можна оцінити і скільки ресурсів, який потенціал ракетний є наразі у Росії? Ну, як часто а, такі от удари там по двадцять-тридцять ракет, наприклад, одночасно а, може собі дозволити сьогодні вчиняти Російська Федерація?
Ну, тут однозначно сказати не можна, що у них там з виробництвом, так? Але воно йде, на жаль, на жаль, отримують вони запчастини, на жаль, ці запчастини виробляються і в Європі, і за океаном, і в Сполучених Штатах, тому є і такі деталі, на жаль. От, власне, це і продемонстровано було нашим партнерам, що дійсно треба от тут налагодити контроль виробництва, поставки в ті чи інші країни, які допомагають агресору. Ось це треба припиняти усіма методами, принаймні зменшувати, щоб вони мали менше засобів для цього. Чи скільки ракет, скільки вони собі можуть дозволити? Ну, тут навіть не варто гадати. Беріть статистику наших повідомлень, яких ми даємо про ці обстріли, про використання їхніх ракет. Там все чітко показано, скільки ракет вони фактично можуть собі дозволити випускати по території нашої держави. Якби могли більше, вони б безумовно випускали б більше. Тому, от, власне, це той приблизний, приблизна кількість в місяць, там близько ста плюс-мінус ракет, які вони можуть виготовляти, і таку ж кількість вони, власне, і випускають. Ну, це припущення нехай таке, але воно, в принципі, відповідає тим реаліям і тій статистиці, яка є на сьогоднішній день.